Є знижки на таблетки Ношпа п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Данія планує призивати жінок на строкову військову службу. Відповідний закон хочуть ухвалити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен заявила, що країна не готується до війни, лише переозброюється, щоб її уникнути. Призов жінок на військову службу має збільшити кількість особового складу у Збройних силах Данії, також посилить гендерну рівність. Крім того, в датській армії хочуть збільшити тривалість служби з чотирьох до одинадцяти місяців для обох статей. Торік близько п'яти тисяч данців проходили військову службу, чверть з них були жінки, які в армію пішли добровільно. Зараз в Є С жінок призивають лише Швеція та Норвегія. Після серії невдач компанія Ілона Маска SpaceX успішно запустила в космос свою мегаракету. стодвадцятиметровий корабель Starship запустили зі стартового комплексу компанії у штаті Техас. Це експериментальний політ компанії. З третьої спроби вдалося підняти обидва ступені ракети. Крім того, під час випробування заплановане спалювання двигуна в космосі і посадка модуля в Індійському океані. Під час попередніх спроб на окремих елементах мегаракети сталися вибухи, один на старті, інший під час посадки. Starship створена для транспортування людей на Місяць і Марс. Шинку без м'яса заборонили продавати у Франції. По всій країні більше не продаватимуть соєві шніцелі або вегетаріанські стейки. Серед назв, які не можна використовувати для продуктів із рослинних білків, є філе, шницель, стейк, шинка, фланшет. За порушення нових правил передбачено штрафи в розмірі півтори тисячі євро для фізичних осіб та сім з половиною тисяч євро для компаній.